Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронті. Цей стрім я пишу 24 лютого 2025 року. А це означає, що повномасштабна війна Росії проти України триває вже третій рік. Про те, що змінилося за ці 3 роки, що є станом на зараз, будемо говорити з нашим гостем. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, разом з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Сергію, така дата – 3 роки повномасштабного вторгнення. Зараз Україна приймає гостей з Європи, наших європейських партнерів. Вчора відбувся форум великий, до цієї дати також приурочений. Багато ми чули заяв і виступів. І от серед однієї з заяв була заява керівника ГУР Кирила Буданова. Він сказав, що російська влада вперше усвідомила свою помилку, скоєну 3 роки тому, у лютому 2022 року, коли війська Російської Федерації почали повномасштабне військове вторгнення в Україну. Давайте ми з цього розпочнімо. Як ви оцінюєте ці 3 роки повномасштабної війни? Що ви бачите з поведінки нашого ворога і чого досягли ми?
Ми досягли, почнемо з останнього питання. Ми досягли того, що ми досі існуємо як незалежна держава, і незважаючи на дике бажання Російської Федерації знищити як самостійну незалежну державу, вони не змогли цього досягнути. Оце, мабуть, найголовніше досягнення. Наступне те, що стосується того ж самого ворога. Ну, я б не хотів би, щоб зараз ми подавали все тільки в рожевих кольорах і розповідали, які ми круті, а ворог, який ниций і не потрібний. На жаль, ми побачили, що за ці 3 роки ворог також багато чому навчився і навчився в такому ж на нашому досвіді і активно використовується проти нас. Тому дуже б хотів би утримати українське суспільство до питань зменшення можливості ворога. Недооцінка ворога може привести до певних проблем, які наразі ми маємо. Бо коли певні керувальники певних спецслужб розповідали про каву в Ялті, це достатньо сильно розслабило українське суспільство, що зараз має складні наслідки на нас. Але в плюсах, що стосується до нас, це те, що незважаючи на величезну кількість корупційних скандалів, все одно за певними напрямками ми досягаємо результатів, в тому числі, що стосується виробництва дронів. Хотілося, щоб це було ще в більших масштабах, і хотілося, щоб кількість людей, які вміють керувати дронами ще до того моменту, як вони прийшли до лав Збройних сил, було значно більше. Але Дрони – це чудова річ, але в цілому це не вирішує питання. І, на жаль, за 3 роки цієї повномасштабної війни, до речі, війна у нас юридично досі не оголошена, чомусь Верховна Рада, вони уникають цього питання, а взагалі в свій час зняли з сайту Верховної Ради подання президента, яке він подав ще в лютому 22 року. Так от, крім всього-всього, величезна кількість питань, а чому за ці 3 роки ми так і не опрацювали відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, питання переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду або під час війни. Президент, який відповідає за це, чомусь не виконує свої функціональні обов'язки як Верховного головнокомандуючого. Питання чому? Чи не читав він закон, чи взагалі він не хоче його виконувати. Тому, незважаючи на величезну кількість позитивних речей, які у нас є, найголовніше те, що ми не виконуємо існуючі документи, задаємо питання, чому ж у нас певні речі не складаються. Тому що алгоритм ведення війни був опрацьований задовго до народження того самого Зеленського чи його потужних менеджерів. І так само до їхнього приходу до влади було опрацьовано закони України, які враховували попередній досвід інших країн, що стосується готовності країни вести довго тривалу війну.
Говорячи про ситуацію на війні і про обстановку на війні, ми бачимо, що вчергове російські виродки розстрілюють наших українських полонених. На цей раз про це знову ж таки заявив пан Лубінець. Вже ми звернулися до ООН, до Міжнародного комітету Червоного Хреста для фіксації цього воєнного злочину. І ось стосовно притягнення до відповідальності ось цих солдат, як ви це бачите, як мають діяти ці міжнародні форми покарання і чому вони не діють наразі?
Встановити осіб, які приймали участь в стратах наших полонених, це завдання наших спецслужб. І, до речі, вони в своїй більшості дуже непогано з цим справляються. Але питання подальших дій, що стосується подачі документів в міжнародний розшук цих людей як військових злочинців, це завдання вже не до спецслужб, а вже безпосередньо до нашої Генеральної прокуратури. І це мусить працювати більш активно, і саме головне, в інформаційному просторі ці всі кати, якщо навіть можна використати слово, але вони навіть не кати, вони виродки, вони садісти, які безпосередньо, ну, з моєї точки зору, у них тільки одне покарання – смерть. І завдання номер один для наших юридичних органів – це боротися в юридичному просторі, а завдання для наших спецслужб – знищувати цих людей будь-якими методами, якими вони можуть це робити. І Приклад того, що росіяни постійно знищують наших і розстрілюють наших військовополонених, показує те, що Росія чітко націлена на знищення нас як незалежної самостійної держави, як незалежної нації. Тому про правила війни, що стосується взаємовідносин Росії і України під час цієї війни, питання не стоїть. Росія абсолютно не дотримується цих правил війни, і з точки зору як військових, то чому ми тоді мусимо дотримуватися цих правил війни?
А давайте ось, якщо ми говоримо ще й про те, що відбувається, і підсумовуємо, та в певному роді підсумовуємо ось ці 3 роки повномасштабної війни. Зараз ще поговоримо і про сили безпілотників. Як, на вашу думку, яку роль вони зараз зіграли? Тому що на початку війни ми бачили зброю, яку ми десь просили у наших партнерів і не завжди нам її вчасно давали. Але зараз ми бачимо, що ми самі виробляємо безпілотники, що навіть наші партнери європейські і міжнародні зацікавлені нашими розробками і вже кажуть про те, що ця війна, вона відрізняється тим, що тут основну роль грають саме безпілотники. Як ви це оцінюєте?
Ну, в інформаційному полі відчувається, що ви сприймаєте, ну, як в інформаційному полі ви сприймаєте, як люди це подають і сприймають, що стосується, ну, тільки безпілотники вирішують завдання. Ні, насправді все не так. Безпілотники зайняли достатньо серйозну і важливу нішу, але це не вирішує 100% питання успіху чи неуспіху українських збройних сил на цій війні. Комплексне застосування, в тому числі і безпілотників, в тому числі і артилерії, в тому числі і ракетних військ, в тому числі і засобів електронної боротьби. Це все в комплексі дає ті результати, на які ми очікуємо. Це перше. Друге, ви забули про саме головне – людей. Люди, які знаходяться в окопах, люди, які безпосередньо ведуть бойові дії, відбивають наступ російських військ, використовуючи стрілецьку та зброю та артилерію. Це також не треба скидати з наших вагів. Тому безпілотники – це добре, і вони реально дають чудові результати. Але мені хотілося, щоб кількість безпілотників, особливо що стосується безпілотників дальнього радіусу дії, значно більше і значно активніше знищувала російський тил. Тоді б це було значно краще. Тому треба розкладати, що безпілотники на тактичному і на оперативних рівнях важливі, і в багатьох випадках вони контролюють ситуацію на полі бою, але без навченої, мотивованої, забезпеченої піхоти, без артилерії, без реба, без цього це не буде працювати 100%. Тому було б помилкою думати, що тільки одні дрони вирішать успіх в цій війні. Ні. Завдання номер один – це все ж таки правильна комплексна підготовка людей, забезпечення цих людей в потрібній кількості боєприпасами, та зброю. І саме найголовніше – це мотивація цих людей. Системної підготовки людей, що стосується на рівні держави, з боку держави я поки що не бачу.
Говорячи про реформи у армії, у Збройних силах України, ми чули про те, про корпуси, про створення корпусів. І ось журналіст пан Бутусов трішечки про це розповів. Каже, що Верховний головнокомандувач на ставці визначив склад армійських цих корпусів, призначив командирів. Нібито ці зміни мають відбутися вже протягом місяця, і вже є 18 командирів корпусів, які займуть свою смугу фронту і отримують свій комплект військ. Що ви думаєте про ось перехід на корпуси? Як ви це оцінюєте?
Ніяк не оцінюю. Це всього-навсього поки що слова, які матеріально не підтверджені. Ви можете сформувати на базі тих АТУ, які ми маємо, корпуси, назвати їх корпусами, але якщо командири корпусів не отримають комплект потрібних військ, і це не в першу чергу не механізовані піхотні та і чи танкові бригади, а в першу чергу це бригади, які забезпечують спроможність цих корпусів самостійно діяти на тих напрямках, на які вони будуть виставлені. І в першу чергу це окреме питання, що стосується артилерійських полків і бригад великого калібру, це знов-таки ж полки або бригади реактивної артилерії, це полки або бригади безпілотних літальних апаратів дальньої дії, це корпуси, полки або батальйони логістичного забезпечення, це той самий батальйон зв'язку. Це все потребує величезної кількості матеріальних засобів для створення цих частин або перефортування існуючих частин. Тоді це дасть результат. Задаю питання, у нас, якщо ми таку кількість корпусів створюємо, у нас є на кожний корпус окремо безпосередньо полк артилерійський? Нема. Тому гарна ідея, але ця ідея потребує величезної кількості матеріальних засобів. І якщо це не буде забезпечено, все залишиться всього-навсього на папері і черговим піар-ходом зеленої влади.
Говорячи про те, як зараз веде боротьбу Росія та як вона не припиняє намагатися знищити українців, ми бачимо, що вона залучила ще й в свої лави військовослужбовців КНДР, і бачимо, що окрім військовослужбовців, вона так само вже почала і використовувати їхню зброю. От чи це про щось говорить? Чи це говорить про те, що все ж таки, як би там не було, за 3 роки російська армія, вона виснажилася?
Російська армія за 3 роки, на жаль, ще не виснажилась. Так, є певні проблеми російської армії, але на даному етапі вони мають трошки більше потенціалу, ніж маємо ми.
І використання північно-корейських військових у війні проти України треба розглядати не з точки зору недостатньої кількості людей, які мусять воювати на стороні, на боці Російської Федерації, а з точки зору політичних альянсів, які Росія намагається створити і показати світовій спільноті, що вони не одні тут ведуть війну проти блока НАТО, як це подає Росія, а до них приєднуються безпосередньо і інші країни, в тому числі і підтримка людей, а інші країни ще підтримують зброю. Тому тут суто політична така воля в першу чергу. Ну і те, що використання техніки озброєння Північної Кореї Росія проводить, це показує, що, звичайно, при такому режимі, при такому темпі війни їм не достає спроможності власної економіки. Але між тим їхня економіка працює ефективніше, тому що вони перевели економіку на функціонування в умовах воєнного часу.
Але крім того, що вони перевели економіку, і вона в них все рівно, як ви кажете, переведена на військові рейки та стала, ми бачимо, що не все так добре у них з НПЗ, і цьому допомагають українські дрони. Бачили останнім часом ворожі уламки падають на ці НПЗ, ці НПЗ палають, таким чином руйнується десь логістика російського війська в тому числі. Як ви оцінюєте ці удари, наскільки вони впливають на нашого ворога?
Мої виступи ще з 22-го року чітко піднімали питання, що це треба було робити ще в 22-му році. На жаль, на той момент не було політичного розуміння нашими керівниками, як це треба робити. Але сказати, що це 100% вирішує питання, ну, не було правильно. Це чудово, це класно, але кількість і насиченість цих ударів мусить бути значно збільшена. І чим більше ми спалимо російської нафти, не стільки нафта, а те, що добуває, транспортує і зберігає нафту, це, мабуть, найголовніше завдання. Бо саме на нафті Росія в першу чергу наповнює газ і нафта – це те, що наповнює російський бюджет і дозволяє російській армії утримувати таку кількість збройних сил, яку вони зараз мають. І завдання номер один – це укріплюючи власний тил, захищаючи, створюючи нові підприємства і не навіть не стільки створюючи нові підприємства, а скільки ставячи завдання існуючим підприємствам по випуску оборонної продукції і паралельно знищувати російські тили, знищувати російські підприємства.
Пане Сергію, 3 роки повномасштабної війни. Ми пам'ятаємо, що це не 3 роки війни Росії проти України, це лише 3 роки повномасштабної. І ми бачили, як змінювалася влада в Сполучених Штатах. Чому я говорю про Сполучені Штати? Тому що чуємо зараз заяви Дональда Трампа. Ми почули спочатку, що він за 24 години готовий припинити війну, потім зрозумів, що все так легко не буде. Зараз ми бачимо якісь дивні рухи Трампа і Путіна, і він сказав вже, що готовий навіть цього тижня завершити війну і узгодження мирних позицій з росіянами. А вчора під час ось форуму виступав президент України. Він сказав, що закінчити війну впродовж тижня неможливо, тому що ще не обговорили гарантії нашої безпеки, гарантії безпеки для України, і загалом ще не було предметних зустрічей з цього питання. Хотілося б запитати, а як ви оцінюєте ось ці заяви щодо мирних угод і наших гарантій безпеки?
Я не сприймаю серйозно поки що цю політичну мішуру. І українці би також рекомендував би не занурюватися знову черговий раз в зелену теплу ванну, вірячи, що хтось за нас вирішить наші проблеми, хтось за нас зупинить війну. Головне завдання українського суспільства – це зараз підняття рівня економіки, мобілізація людських ресурсів, навчених, мотивованих і забезпечення їх спроможності захищати Україну, і фортифікаційне обладнання наших територій. А що там і яким чином будуть робити на політичному, скажімо так, просторі керівники інших країн, ну це якраз завдання для наших дипломатів, для нашого вищого політичного керівництва, і нехай вони цим займаються. А ми можемо спостерігати з боку ці процеси і все ж таки, не посилюючи власну країну, чекати, що хто за нас вирішить наші проблеми, було великою помилкою.
Пане Сергію, ну мені відверто кажучи, здається, що якраз ми це чудово усвідомлюємо, що за нас ніхто проблему не вирішить, і судячи з того, що відбувається зараз в світі, ось ця турбулентність, вона якраз показує українцям, що ми в першу чергу маємо думати самі про себе, і ми бачимо, як у нас виробляються ті самі безпілотники, але от говорячи все ж таки про певні гарантії миру, чи бачите ви реальним, що все ж таки, навіть якщо щось буде підписано, європейські країни вишлють сюди своїх миротворців?
Давайте про миротворців взагалі це питання не обговорюйте. Ви цими питаннями формуєте такий пул, що хтось знов за нас щось буде робити. Ми всі дивимося тільки на величезну кількість безпілотників, про яку ви черговий раз сказали, але чомусь ми забуваємо про величезну кількість корупційних скандалів, які виникають по відношенню забезпечення потреб наших збройних сил. І один з таких потужних скандалів, що стосується останніх подій, це мінометні міни калібру 120 мм. І це вже скандал, який має свою реінкарнацію. Міни забрали з фронту 100 тисяч, умовно їх переробили, знов повернули, вони знов не працюють. Мабуть, можливо, про це краще було б говорити, бо саме це забезпечує спроможність наших збройних сил утримувати фронт. А там чи приведуть миротворці, чи не приведуть, яка нам різниця? Поки вони прийдуть, ми можемо втратити ще величезну кількість територій. Тому завдання зайнятися власними проблемами, а не сидіти і не гадати, а що вирішать наші партнери і яким чином вони будуть забезпечувати нашу безпеку. За нас ніхто воювати не буде.
Ну, мені здається, що насправді ми це розуміємо. Пане Сергію, дуже дякую вам. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Ви ж підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, які потім, можливо, ми будемо адресувати нашим гостям. Дякую за цю розмову. До зустрічі.